Скажіть, будь ласка, ви вчителька? А вам дали Партію регіонів прапори, щоб ви дітям видавали, правильно?
Це мені дали.
А хто вам дав ці прапорці? А на що ви використовуєте дітей у політичній агітації? Скажіть, а якої школи ви вчителька? А чого ви боїтеся? Ви теж вчителька? Скажіть, будь ласка. Ви теж вчителька?
А що?
А ви видаєте дітям прапорці за свій рахунок чи за партійний?
Нам дали, і ми віддаємо.
А хто вам дав, скажіть, будь ласка?
Я не скажу вам, хто мені дав.
Це таємно, да? Вас експлуатують? Ну не бійтеся, у кабінці їх не буде тих, хто вам дав.
Ні, не експлуатують.
Ви можете голосувати як хочете, не бійтеся їх. Скажіть, добрий день, ви вчителька? А ви агітуєте дітей за партію регіонів? А вони ж не виборці.
Я нікого не агітірую.
А на що ви даєте їм прапорці?
Я? Я лично вообще нікому не дала. Це я держу два лишніх.
Ясно. Ясно, добре. Скажіть, ви видавали дітям прапорці?
Ні.
А хто їм видавав прапорці?
Ну, начальство.
А начальство це хто, районної чи адміністрація?
Я не знаю, тут роздали, пройшли. Бачу всі.
Ага. Ага. Скажіть, будь ласка, а хто прапорці видає, адміністрація чи сільська рада?
Видає. Нам наші сусіди, Випаснянська школа дала.
А, школа дала.
Ми просто їм привезли, і ми у них взяли, і все.
Ага. Ви самі брали чи вам давали особисто?
А це так важливо.
Важливо, я кореспондент газети «Збірком», мені цікава ця подія, хочу висвітлити, як діти застосовуються, використовуються в політиці.
А вони не використовуються в політиці.
Серед них є батьки, які голосують не за партію регіонів, вони подадуть на вас в суд завтра.
Ні. Ми, ми з Випасного, розумієте?
Та яка різниця з Випасного чи ви?
І ми завжди на стадіоні е, беремо участь у всіх святах. Чи з прапорцями, чи без прапорців.
А чому нема жодних других партій тут?
А, а які партії ще можуть бути?
Ясно. Совєтський Союз жив, я поняв. Діти, вам не повезло. Привіт.
Что, снимаете?
Нет, снимаю.
Рома где-то там с той стороны снимает.
А?
Рома там снимает.
Пора їхати сюди. Дівчата, хто вам прапорці дав? А хто?
Директор школи нам дав.
Вам директор школи дав ці прапорці? І- А ви е, агітуєте дітей за партію регіонів?
Ми не нічого не беремо.
Ні?
А ви що, щось знімаєте?
Ну да. Я кореспондент газети «Збірком», мені цікава така подія. І...
Для, для прикраси.
Тобто,
Помахать трошки. Да.
показати, що діти люблять цю партію, да? Ясно. Доктора теж за партію регіонів.
Привет, привет. Да. <laughs> Ну, заставляет, заставляет, а?
А, а що больниця? Хто заставляє?
Не, ну как? Участвовать в этом мероприятии.
Да, і сказали вчепить, <clears throat> позвонили, сказали.
Позвонили. Позвонили, бля.
І сказали, що виженуть, да?
Ще в п'ятницю. <laughs> Та ну. Але я тобі скажу.
Да.
Ну, как говорит э, э, главный врач, что мы тут работаем, мы вынуждены.
Ви должны подчиняться адмінресурсу.
Ну, подчиняться. И, пл- и плюс, э, да, плюс, плюс платят нам гроші. Поэтому.
За цю ленточку платять.
А, та ту.
Все равно надо.
Да, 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 ну, да.
Ладно, добре.
По чотири поставимо їх.
Привіт, Віталік. Скажи, що вас адміністрацію прислали сюди для цього?
Корректировки, вы- организационный вопрос.
Ясно. А ти не знаєш, хто прапорці видає?
Хто хто? Ні, не знаю. Знаєш, не цікаво, ти знаєш. Мені головне построїти людей, щоб вони стали помістилися.
Девочки, четыре, пять.
Прапорці десь там, наверное, в палатках.
Ну, тільки до нас.